Шахтар зацікавлений у трансфері кількох футболістів з Сербії. Головний тренер «Партизана» Ігор Дуляй розповів про інтерес донеччан до гравців сербських клубів. Від пропозицій, які надходитимуть, важко відмовитися, але у нас завжди є резерв, план Б або С. У «Шахтаря» є інтерес до Крістіана Беліча. Він та Салданья з Недельковічем записані у блокноті Даріо Срни, цитує Дуляя Дневник РС. Нагадаємо, Крістіан Беліч – 22-річний сербський опорний хавбек, який свого часу був в академії Вестхема. У поточному сезоні провів 23 матчі, у яких забив 2 голи та віддав 6 асистів. Трансфермаркт оцінює гравця у 2 мільйони євро. Матеус Салданья, 24-річний бразильський форвард, який перейшов у «Партизан» за 1,3 мільйона євро з японської J1 ліги, 15 голів і 5 асистів у 24 поєдинках. Коста Недельковіч, 18-річний правий захисник Црвени Звезди, на дорослому рівні провів вже понад 40 матчів. Трансфермаркт оцінює його у 50 тисяч євро. Захисник Реала Вінісіус Тобіас, права на якого належать «Шахтарю», може вже влітку стати повноцінним гравцем мадридців. Реал домовився про викуп Тобіаса з «Шахтаря» влітку 2024 року, а гірники отримають 15 мільйонів євро за бразильця. Зазначається, що це має відбутись у липні наступного року, коли завершиться орендна угода Вінісіуса Тобіаса з мадридцями. Раніше повідомлялось, що Реал заплатить гірникам за правого захисника трохи більше 10 мільйонів. Тоттенхем обіграв Евертон в рамках 18-го туру АПЛ. Евертон приїхав у Лондон, маючи за плечима серію з 4 матчів АПЛ без пропущених голів. В основний склад команди повернувся Віталій Миколенко, який через травму не грав у двох попередніх зустрічах. Саме українець був однією з найпомітніших персон першого тайму. На старті матчу Миколенко підключився до атаки і мав перспективну нагоду, але його удар вийшов далеким від того, чого хотілося б, Вікаріо впіймав. Далі Віталій помилився в обороні, що призвело до пропущеного. Миколенко спробував реабілітуватися, підключився до атаки і видав чудову подачу на Калверта Льюїна. Той цілив у ближній кут, знову змусивши Вікаріо продемонструвати свою майстерність. І відразу ж Тоттенхем відповів ще одним голом. Далі знову Миколенко на авансцені. Після кутового захисник Евертона бив у дотик сильно, але на шляху м'яча опинився Бен Девіс. Слідом іриски таки досягли свого завдяки кутовому. Емерсон виніс погано, і Гомеш потужно увігнав м'яч у дальній кут воріт. Цього разу у Вікаріо не було шансів врятувати, але на більше Евертон не вистачило. 2-1 у підсумку.
Ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський розповів, скільки луганський клуб хоче заробити на трансфері Едуардо Герреро. Герреро, за нашою інформацією, був придбаний Геллером за 400 тисяч доларів. За моїми даними, щодо Герреро стоїть коефіцієнт X10, тобто президент Зорі хоче отримати за панамця близько 4 мільйонів, це така ціна, коли вже нерви почнуть тремтіти. У Герреро є пропозиція з-за кордону і клуб, про який я чув, і вони конкретно хочуть його, це шведський Мальме. Я розумію так, що порівняно з Олімпійським коледжем імені Івана Піддубного це інший рівень цивілізації. Є зацікавленість до Герреро і у Полісся. Якщо житомирці хочуть отримати форварда, готові сплачувати такі гроші, то треба буде привезти його в Житомир і показати ту презентацію, яку показували нам. Новий стадіон і інфраструктура. Можливо, у нього затремтять нерви і він залишиться в Україні, сказав Співаковський у програмі «Тато таке». Легенда Карпат і екс-хавбек збірної України Денис Кожанов вирішив зосередитися на тренерській кар'єрі. Кожанов як футболіст вже все, вже такого нема, вже потроху переходжу на тренерську кар'єру. Гадаю, це вже офіційно. Зараз у мене є тренерська ліцензія Б, вчуся на А, наприкінці літа маю її отримати. Можу бути помічником тренера в УПЛ, а в першій чи другій можна бути головним. Чи були думки завершити після виходу з Карпатами в УПЛ? Було б непогано, але напевно пора вже сказати стоп. Звичайно, хотів би на хорошій ноті завершити, але що маємо, то маємо. Вважаю, що це непоганий варіант, адже я залишаюся працювати в структурі клубу. Це наше спільне рішення, заявив Кожанов у інтерв'ю «Брутальному футболу». До Піхальонка придивляється Жирона. Піхальонку 26 років, і в нього безумовно є бажання пограти за кордоном. У нас із ним чинний контракт ще півтора року. Якщо влітку надійде по ньому гарна пропозиція, ми його відпустимо. Потиснемо Олександру руку і скажемо спасибі, як це було у випадку з Довбиком. Піхальонок, як і Довбик, порядний, відповідальний хлопець. Це стосується і Гуцуляка, і Сватка. В останні місяці ми бачили, як і Піхальонок, і Гуцуляк помітно додали, порівняно з початком сезону. Сьогодні це лідери нашої команди. Якщо будуть хороші пропозиції, звичайно ж, ми їх будемо відпускати. На рівні чуток є інформація, що нібито Жирона придивляється до Піхальонка. Але трансферне вікно зараз тільки відкрилося, тож побачимо, сказав Фрідман в інтерв'ю українському футболу. Український півзахисник Даниїл Алефіренко близький до того, аби вже найближчим часом покинути луганську команду. За повідомленням «Тато таке», до 23-річного гравця є предметний інтерес від двох команд УПЛ. Зокрема, конкретну пропозицію щодо трансферу гравця робив «Рух», але футболіст відповів на запрошення львів'ян відмовою. Ще одним претендентом на півзахисника є Кривбас, який нині лідирує у чемпіонаті України. Нагадаємо, Алефіренко – вихованець «Металіста». На дорослому рівні дебютував за «Зорю». Другу половину минулого сезону провів в оренді у «Чорноморці». У поточній першості провів за луганців 18 матчів у всіх турнірах, в яких забив 3 голи.
Владлен Юрченко не проти змінити клубну прописку вже у зимове трансферне вікно. Український півзахисник Ворскли Владлен Юрченко може продовжити кар'єру у «Металісті 1925», повідомляє Тато Таке. Бачити Юрченка у харківській команді хоче новий головний тренер Віктор Скрипник, який днями приєднався до колективу саме з полтавського клубу. Зазначається, що представники УПЛ вже ведуть переговори щодо трансферу. Нагадаємо, Юрченко – вихованець Шахтаря. В Україні виступав за Маріуполь, Зорю та Десну. За кордоном встиг пограти за німецький Байєр, данський Вайле та латвійську Ригу. У Ворсклі з вересня 2022-го. У поточному сезоні у 14 матчах за зелено-білих забив 2 голи і віддав 1 асист. Шахтар зберігає тверду позицію у питанні ціни Георгія Судакова. Керівництво гірників не буде навіть слухати пропозиції до 35 мільйонів євро, інформує Туттоюве з посиланням на Євроспорт. Головним претендентом на зимовий трансфер Судакова залишається Ювентус. Туринці готові заплатити 35 мільйонів лише у разі розбивання суми на кілька платежів. Клуби повинні розпочати переговори у найближчі тижні. Нагадаємо, Судаков у нинішньому сезоні провів 18 матчів, оформивши 3 голи та 1 асист. Чинна угода хавбека з Шахтарем розрахована до червня 2028 року, а ціна на трансфермаркт складає 18 мільйонів євро.